Отже, ми розглядаємо приклад роботи з файлами в JavaScript, ну, взагалі, так би мовити, на веб-сторінці, так, щоб ви потім могли подібне завдання зробити самостійно. Так, значить, дивимося код, так, значить, тут у нас підключені стилі. Один із розділів буде слугувати контейнером, там буде заголовок, є певний абзац, який пояснює, що треба робити, да, там вибрати файл. Є розділ, який буде групувати деякі елементи, ну, зокрема, мітки, да, щось там буде виведено, так, про файли. І зверніть увагу, да, що для того, щоб нам працювати з файлами, є окремий, ну, не то що тег, а скоріше окремий атрибут тега input, да, який і має таке значення файл. Ну, ви, власне, мали це вчити там в курсі HTML, так, але ми ще раз, так би мовити, нагадали, так, нагадали, значить, який тег, так, можна для цього використовувати. Ну, там можуть бути певні відомості, обрано чи не обрано, там файл, так, і є кнопка, яка буде, скажімо так, завантажувати. Да, там, вона на початку, наприклад, може бути disabled, тобто може бути заблокована, так, може бути розблокована потім. Ну і буде розділ, де якісь там повідомлення, і це наш скрипт. Кілька слів про стилі. Так, значить, це стилі для всього тіла сторінки, да, є окремо стилі для класу контейнер, який у нас найбільший, да, вміщає, що там є. Там для заголовків, для абзаців це переважно кольори, відступи, ну вони там усюди є. Так? Так само для тієї групи, да, яка там стосується введення. Так, я нагадаю, що ця властивість задає відступи. Ну і так далі. Да, там те, що стосується завантаження файлу, клас стилів стосується завантаження файлів, тут є плавний перехід, да, там за 0,3 секунди, так, щоб не миттєво все відбувалося. Ну, плюс там зміна тла при наведенні. І дивіться, значить, тут те, що стосується там приховання кнопок, да, наприклад, якщо вам треба якийсь елемент приховати, можна дисплей поставити в none. Значить, якщо у нас тег input, да, ну, з атрибутом type, встановленим у файл, да, як тут є, да, і якщо вони належать до класу custom file, так, то, скажімо так, можна, ну, в даному випадку там буде прихована кнопка.
Ну, це окремо для ім'я файла, так, оце такий курсив, да, курсив. Для кнопки стилі, так, тут теж такий плавний перехід для наведення на кнопку. Да. Ну і різні стилі будуть, якщо кнопка заблокована, так, вона буде якась там сіренька, так. І курсор, бачите, там not allowed, да, щоб на нього не заходити. Ну і стилі для повідомлень. Так? Причому тут може бути ще така особливість, там клас в класі, да, у нас тут, бачите, є окремо клас message, да, але в ньому ще може бути там успішне виконання, да, якогось, да, там буде іншим кольором виділено. Ну і дивимося тепер основну частину, це JavaScript код, який, власне, і буде обробляти оті кнопки, да, які є на документі. Значить, коли у нас документ завантажений, ми будемо викликати ось таку лямбду. Отримуємо елемент за ідентифікатором, це той, який file input, так, от, ось цей, точніше, да, от в розділі input, да, файл ID, там, де ID file input. Потім створюємо об'єкт для кнопки, яка там запускає процес обробки. Ну, окремо об'єкт для виведення назви файлу, так, на основі name. І, значить, те, що стосується там повідомлень, да, там, статусних повідомлень, да, теж буде окремий об'єкт. Значить, і по суті, яка нас буде цікавити подія? Нас буде цікавити подія зміна. Тобто, якщо ім'я файла змінилось, там, яке було вибрано, да, то нам треба виконати певні дії. Значить, із списку файлів, так, бо їх там може бути низка, да, ми вибираємо нульовий за списком, да, тобто крайній лівий, так, з того, хто входить у цей <clears throat> об'єкт файл і file input. І якщо, скажімо так, там дійсно є якийсь файл, так, то ми назву його запам'ятовуємо і Значить, disabled у нас стає false. Ну, тобто перестає бути disabled, да? Тобто стає активною. Да? Те, що там, пам'ятаєте, у нас була кнопка, ось ця кнопка у нас, ну, в HTML-коді, так, вона заблокована. Повідомлення у нас там буде пусте. І інакше, тобто, якщо файл там, по суті, не вибрано, нема файла, так, то ми видаємо повідомлення, що файл не обрано, і disabled, ну, по суті, залишається в true, да, тобто залишається заблоковане. Ну і ще тут у нас, скажімо так, є перевірка, да, там, на предмет того, чи щось у нас є в цьому файлі, чи нема, так. Значить, якщо нема файла, да, просимо там оновити. Да. І ось про те, що я казав, да, оцей там меседж. А, ні, не про це я казав. Ми забираємо, якщо у нас там нема файла, да, ми ось оцей клас success ми забираємо. Да. Ну, він якби стосується, да, стосується цього, але трошки не те, що я мав на увазі. Забираємо клас success з нашого повідомлення, да, і на цьому закінчуємо. Да? Тобто це якщо файла нема. Потім у нас ще може бути перевірка на тип, так, тому що файли теж можуть бути різних типів. Якщо це текст, ми будемо пропонувати вибрати файл з розширенням TXT. Ну, але треба розуміти, що HTML, розширення HTML це по суті теж текстовий файл, так, але це розширення сигналізує браузерам, да, що їх можна інтерпретувати як веб-сторінку. Да, тому що, ну, по суті, між текстом і гіпертекстом там дуже великої різниці нема. Да? Можна сказати, і то, і то є текстові файли. Ну, але розширення відрізняється. Тут теж, наприклад, будемо забирати success, да, якщо щось не співпадає там з розширенням. Ну, бо ви розумієте, розширення, в принципі, різні можуть бути. І далі ми створюємо об'єкт типу FileReader, щоб, власне, здійснювати читання. І, значить, якщо у нас відбулась подія onload, тобто документ завантажений, так, ми будемо працювати з подією, так, яка передається параметром в лямбду. Значить, ми будемо записувати Результат, скажімо так, результат цієї події записувати в окрему константу. І, ну, наприклад, да, в даній ситуації, це якщо у нас документ завантажений. Да? Наприклад, в даній ситуації наша обробка файлу буде полягати в тому, що ми всі букви, які є в цьому файлі, будемо переводити у верхній регістр. Тобто всі маленькі букви стануть великими. Ну і далі тут дивіться, значить, буде створений такий об'єкт типу blob. Ну, blob – це скорочення від Big Logical Object. Ну, хто вивчав, наприклад, там бази даних і, наприклад, там SQLite, так, то стикалися з таким типом blob. Ну, тобто він може там дуже багато даних містити, причому в різних форматах. Значить, і ми створюємо такий об'єкт там, ну, з двома параметрами. Так, другий параметр відповідає за тип. І, значить, нам далі потрібно, так би мовити, створити щось на сторінці, да, щоб додати. Ми створюємо лінк. Так, пам'ятаєте, що тег A відповідає за створення лінків, так, оцих, для гіпертексту. З допомогою метода createObjectURL, так, ми туди передаємо blob, да, створюємо атрибут href для нашого лінка. Так, це все з класа URL, так, тобто цей метод createObjectURL з цього класу. Тобто для нашого об'єкта, да, створюємо лінк. Далі, значить, властивість download, значить, у нас туди потрапляє назва файла, так, там через підкреслювання. І коли ми це сформували, так, сформували, значить, оцей елемент, цей лінк, додаємо його за допомогою appendChild, додаємо до тіла сторінки. Ось таким чином. І зразу клікаємо, так би мовити, на нього. Да? Тобто викликаємо подію клік. А тоді, значить, коли це зробили, да, коли це зробили, можна вилучити. Да? Тобто можна вилучити. Ну, тобто, що ми робимо? Ми створюємо, да, по суті, створюємо лінк, клікаємо на нього, да, щоб він там щось відкрив, і зразу, як то кажуть, вилучаємо. Да? Тобто він свою роботу зробив, його можна вилучити. Да? Тобто нам не потрібно його там постійно там на сторінці. Ну і, значить, видаємо повідомлення, що файл успішно оброблено, завантажено. Да? І знову додаємо оцей там клас success. Да? Тобто success – це, так би мовити, окремий клас, який може бути доданий до вже існуючих там класів, да, там клас list.
Ну, тобто у нас тут є меседж, да, тобто є клас message вже готовий, так би мовити, статично доданий, да, але всередині цього, да, всередині якби цього розділа може бути контент, да, який окремо містить клас success. Ну і таким чином виходить, да, що, як то кажуть, message — це якби клас верхнього рівня, да, тобто на рівні тега, а success — це клас контента, який всередині цього тега. Так, це якщо у нас все гаразд. Якщо у нас там не гаразд, у нас є виняток, є catch, та, пишемо, що помилка обробка файла, пишемо, яка помилка. Вилучаємо там клас success. Так. Ну і ще у нас є одна подія. Да, значить, це у нас була лямбда для reader onLoad, да, ще може бути reader on error. Якщо помилка, да, видаємо, що помилка при читанні файлу, і теж вилучаємо клас success. І, значить, наостанок, так, з цього класу, ну, точніше, ну, да, з цього класу, до якого належить reader, викликаємо метод readAsText, так, і передаємо туди файл. Так, тут, напевно, що треба зайти, да, щоб побачити результат. Так, ось він. Ну, ось так, ось такий має вигляд. Да. Тут у нас є кнопка, я виберу якийсь файл. Воно показує, да, що вибрано саме той файл, який я вибрав, його назву. І є у нас кнопочка "Обробити, завантажити", якої не було. Да? Помітили, що цієї кнопки не було, вона появилась. Її натискаємо. Значить, і тепер ми вже, як так би мовити, зберігаємо оброблений документ. Ну, я туди ж його збережу. І, значить, отримаємо повідомлення, що документ успішно оброблено, завантажено. І щоб переконатися, що все гаразд, так, я зараз відкрию цей файл. Так, ну там насправді їх два. Давайте зараз подивимося. Там, ага, незбережений документ. Да, він називався. Значить, документи, так, незбережений документ. Ну, ось такий документ, да, там якийсь просто текст. Так. Значить, і Якийсь у нас там є оброблений, да, чи який там ось інший файл. Да. Значить, до назви попереднього файла, да, там додана приставка proceeded, та, там бачили, да, там, значить, що там було таке, да, дописати просто proceeded. І бачимо, що ось тут у нас, як то кажуть, текст великими буквами, да, причому там і українські, і англійські нормально, нормально, скажімо так, переводяться у верхній регістр.
Ви демонструєте лише браузер.
А, значить, мені треба переключити екран. Добре, значить. Да, добре, що підказали. Зараз я переключу екран. І подивимося, значить. Так. Так, ось так, да? Думаю, що зараз видно. І ще раз відкрию файли. Значить, ось це файл, який був. І це файл, який став. Бачите, тут додалася приставка, префікс proceeded, так, і всі букви переведені в верхній регістр. Отже, підсумок, так, цієї програми. Так? Тобто ця програма робить доволі просту, але корисну, скажімо так, потрібну дію. Так? Вона дозволяє обрати файл, локальний файл, да, з комп'ютера користувача. Так, обрати файл з комп'ютера користувача. Обробити його. Ну, яка обробка, да, це вже залежить від поставленої задачі. У нас тут просто для демонстрації заміна букв, але ця обробка, розумієте, може бути будь-яка. Так? І в кінці, коли у нас уже файл оброблений, да, ми його можемо знову зберегти вже в новий файл з новим ім'ям, да, зберегти знову ж таки на локальний комп'ютер користувача. Причому тут так зроблено, що якщо є якісь дії, які наразі, в принципі, якби нелогічно робити, да, ну, тобто нема смислу зберігати файл, поки він там не оброблений, так, то там ті кнопки, вони там на той момент недоступні, да, тобто воно заблокована. Да? Тому тут якби це продумано. Ось таким чином.